Погода у четвер, 11 січня, порадує українців снігом. Не варто чекати на опади лише мешканцям південної частини країни та Закарпаття. На дорогах синоптики прогнозують ожеледицю. Від ранку до самого вечора на Полтавщині небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вночі становитиме -2 градуси, вдень -1. У Кременчуці упродовж дня небо буде похмурим. Йтиме сніг, який удень може посилитися, але до вечора почне слабшати. Світлої пори доби повітря охолоне до нуля. Вночі очікується 1 градус морозу. Хмарною буде погода і в Горішніх Плавнях. Дрібний сніг йтиме упродовж дня. Нічна температура повітря зафіксується на позначці -1. Денна становитиме 0 градусів. Ймовірні пориви західного вітру до 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 11 січня 2005 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували понад 9 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1950-го – 32 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.